Всім привіт! На сервері Райдуга Майнкрафт. Ми переїхали в новий будинок блогерський.
Грьобаний шалкер! Чим такий важкий та?
Я, я його в карман поклав.
Ти серйозно, блін? Я тягнуся з тими сумками. Які кишені, алло? Так, ладно, ще поремонтуємося.
Зараз будемо вибирати кімнати.
Пан Богдан все відремонтує.
Блін, я хочу з балконом, але я не хочу з балконом.
Та що за геній ці двері робив?
О, це буде моя кімната. Блін, але я думаю, я хотів поміняти собі трохи підлогу.
О, ну ця кімната підходить, але я ще якісь подивлюсь варіанти. Ні, це якась замаленька там. Мені там не хватить.
Це взагалі я не знаю, що це.
Це теж маленька.
Це взагалі кухня.
Так, коротше, я займаю цю кімнату.
О, я гараж знайшов. А тут тільки для двох машин. У нас взагалі машин нема.
У нас машина. Правильно.
О, я собі виберу цю кімнату на першому поверсі.
О! Блін, я хромакей забув з собою.
Так, я собі візьму оце от. Із дороги я собі поміняю трохи, поставлю. Так, поламаю двері спочатку і поміняю підлогу.
О, дістав, друзі. Якщо ви запитаєте, для чого це мені, це мені треба для мега супер крутого комп'ютера, який буде щось типу працювати.
Блін, у нас є смітник?
Я не знаю.
Ми щойно переїхали в цю квартиру, точніше будинок. Ми ще сюди покличемо Яблучко Плей,
Ну так.
бо це блогерський будинок.
Так.
У нас друзів-блогерів ще Яблучко Плей, то ми його теж покличемо.
Так, цікаво, скільки він сумок притягне.
Ага.
Він ще може бути на мене трохи злий за те, що я його яблуко спер.
<laughs> Я думаю, у нього ящик тих яблук.
Ні, в нього є особливе яблуко з його нікнеймом. І він зробив захищену скриню, щоб зберегти то яблуко.
Так, я дещо не взяв, я зараз замовлю. Так, все, мені приїхала посилка, не питатися, чому так у нас багато всяких речей, яких нам треба по чуть-чуть.
Так, поставлю свою броню.
М, Трохи нижче зроблю, а то дуже високо.
Поставлю якусь картину.
Далі от десь тут от я хотів би поставити оцю от штучку.
Я собі зроблю комп'ютер.
Я собі теж поставлю, тільки вже нормально.
Не буде трохи великий? Ні, мене не буде великий.
Так, де мій комп'ютер? А!
Я качаюся, тому я з пару ударів розбив верхній монітор. Надіюсь, буде працювати. О, працює. Ладно.
Тут поставлю.
Ти пічки взяв?
Не знаю, нафіга, але вони мені потрібні.
Трохи переставлю шалкер.
Блін! Я ще один шалкер з декораціями забув. Це, друзі,
Добре, що в мене є освітлення і...
це не повний шалкер, шалкер. А зараз замовлю повний. Надіюсь, вони поймуть, як нам тут під'їзд відкрито. Буду їх зустрічати.
Я б не сказав, що це під'їзд. Блін, немає ніде шалкера поставити. До речі, я ще на кухню занесу хліб. Бо я взяв хліб. У мене інший в доставці був. Я його замовив. Це що, блін, за ресторан? Потім я перебудую цю кухню. Ні скринь, ні бочок, нічого, де можна їжу покласти. Нічого, в мене тут в шалкері має бути. Блін, у мене картина поламалась. Тоже не тут треба шалкер поставити. О, думаю, тут саме то. Ні. Це теж не то. Та нафіга. Ладно. Поставлю книжки.
А, точно, я ж скриню хотів взяти. Потім ще бочки замовлю. Чи хоча. Ладно, потім. Богдан.
М.
А там ще заказ не їде? Просто хотів попросити, щоб ти ще замовив щось для кухні. Якийсь холодильник, може. Ще щось.
У мене холодильника в наявності немає точно.
Блін. Ну, бо тут нічого нема. Ні, ну, трохи є щось, але все одно. Ні, ну будинок класний, але чогось не хватає.
І ти don't understand чого.
Сам не знаю чого. Поставлю голову Стіва. Вони на мій скін похожі. Ну, в принципі, все. А, ні, а, ні, все. Я ж трохи на кухню поставлю верстак. Блін, треба було все наперед продумати. Чого ми так замовляємо? Поставлю зразу три верстаки. На всякий. Зараз ніч, бо там посилку чекає.
Що ти там возмущаєшся?
Та я не возмущаюсь, просто. Так. Окей, я замовлю зараз.
Все, все, до побачення, йдіть звідси. Нарешті привезли мою посилку, бля. Півроку її чекати, вже ранок настав.
Майже. Ну, я зараз ще замовлю.
Зато, друзі, я замовив дещо секрет.
Задовбали, блін, вже. Чого так довго ті посилки вести? Я, коротше, вже поставив холодильник, він мені швидше приїхав. Але нафіга так ж довго їх вести? Скажіть мені.
Та бо наш будинок на чортовій горі.
Не на горі. Тут я ще дещо для себе замовив. Але майже нічого для себе не замовив, тому.
Блін, холодильник відкрив. В тому холодильнику навіть нічого нема. Що купив кавомашину? М,
Як стяг зламав?
Не знаю. Ще один подаруночок взяв. Тільки, Богдан, холодильник не відкривай. Особливо верхній ящик, нижній можеш. Там трохи їжі є.
Ок. Відкрию.
Там один сюрприз. Коли ти вже всю хату обустроїш, тільки треба ще яблучку плей залишити. Блін, я яблука не замовив для нього. Нічого, у нього багато яблук. Я ще поставлю декілька кавомашин. У мене є дофіга.
Звідки в тебе скільки? Скільки?
Сам не знаю. Я візьму десять хлібу. Якщо щось, верхній ящик не відкривай.
Усе, друзі, я доробив свій комп'ютер.
Все. Богдан, ти казав, що ти смітник зробив.
На вулиці.
Покажи де.
Вийди на головний вхід.
Блін, це задній.
А ну. Блін, знову не попав.
Що тут яйце валяється? Де смітник? Ти, ти як тут опинився? Що тут смітник робить?
Ну так би. Так. Не знаю. Да.
Ай.
Мені треба трохи перенести інфраструктуру підлогу.
Окей. Блін, мені зайти треба.
Ну то заходь. Що встав?
Тільки м- ту каву важко робити. Треба або в Ігоря запитатися. Точніше, яблучко плей. Або я не знаю. Просто там, просто там трохи важко робити каву.
Все, його тепер всі розкрили. Коротше. Можеш йти подивитися, як працює мій автоматичний смітник з моєї кімнати.
Йди до смітника. Три, два, один. Відправляю.
От про що я дещо для себе говорив.
Так, смітник працює. Телевізор.
Той стіл так складати важко. Тут у мене комп'ютер. Тут а вот. Все, зараз викину непотрібні речі.
Ну то викидай, що стоїш.
Та почекай. Блін.
Лампочка раз, лампочка два і лампочка три. Друзі, я трохи збережу інтригу, ви поки що бачите мою кімнату такою. Запам'ятайте її. Ну і через пару секунд вона вже буде трохи інакшою, тому що я її трохи перебудую.
О, давай коли закінчимо кімнати одне одного. Е, подивимося.
А кімнати одне одного?
Да.
Окей.
Я надіюсь, той смітник автоматичний з сміттєпроводом, щоб потім не прийшлось брати то, а потім його викидувати.
Ні, без сміттєпроводу.
Фух. Я поняв, для чого це. Тут розуватися, ще щось. Е, це що за дирка в потолку тут?
Це для мого смітника.
Ти що, настільки лінивий, що тобі лінь нормально викинути сміття?
Там. Взагалі-то я придумав це, щоб було легко. І все. Та блін. Що грьобаний.
У мене завтра всього шість уроків.
Я завтра всього не йду до школи.
Вітаю я тебе всього лиш.
Блін, надію, це мій ост... завтра останній день, і я не йду до школи. І надіюсь, ти майже ти теж останній тиждень, бо тобі ще наступний тиждень вчитися. Але думаю, ти не будеш вчитися. Надіюсь, ти теж майже не будеш ходити до школи. Або взагалі не будеш.
Так, ну я, в принципі, майже доробив.
Вау, я тільки зараз побачу, який прикольний у нас потолок.
Угу.
Блін, це за... Потім хочу побудувати басейн. Поки що телевізор подивлюся.
Що ж, друзі, я доробив кімнату. От так вона тепер виглядає. От лампочки декоративні на цепочках.
Все. Зараз ми будемо оцінювати кімнати один одного. І головне нічого нікого один одного не поламати. Все, я пішов наверх.
Давай, я пішов вниз.
Все, на три, два, один входимо.
Та чекай, я ще навіть не підійшов.
Чекай, я поїм. три, два, один.
Два, один.
А яка в нього була кімната, я покажу в своєму телеграм-каналі, якого в мене навіть нема. Шучу. Я зараз все покажу. Отут такі моніторчики.
Так, ну це нижня поличка, ліжечко прикольне.
О, в тебе теж кактус росте.
Скриня. Та, в мене теж якийсь
Е, це нормально.
<clears throat> картина гігантська і світло. Світло велике прикольне.
Чо в тебе так важко ходити по тих? Я краще би поставив би лід, просто би накрив ковриками. Якщо ти кидаєш сміття, воно зразу просто би так падало.
Не так прикольніше.
Як отако по батуту стрибати?
<laughs> Ну там веселіше плюсом. На балконі я ще нічого не зробив. Ну, але наша.
На балконі втікнути.
Зараз покажу, друзі, що от збірник сміття справді працює. І оп. Вроді би я кинув сміття, тепер подивись, там має бути стріла в смітнику. Та.
А, то там немає мусоропроводу.
Що ж, друзі, отакі от в нас кімнатки получилися. Далі ми будемо будемо обустроювати повністю хату, додавати меблі, ну, меблі.
Ну, я, я трохи кухню обустроїв. Ні, ну, в принципі, можемо і зараз обустроїти.
Ні, то вже якось задовге відео виходить. Тому всім дякую за перегляд.
Ну да.
Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па!
Всім па-па.